Так, у нас таких два красавця. І це у нас третій день робіт. Сьогодні 26. Значить, що ми тут зробили? Ми тут доставили цього акумулятора. Як було раніше, фото вставляю. І все. У нас система тут деяка такими двома пауербаночками працює. Все. Далі їдемо на наступний об'єкт. Так, а у нас те саме 26 число, третя година. У нас вже встановлюються панельки, і це у нас автономна станція буде 8 кВт, панелек буде 10 на 4,4 кВт. Що ще потрібно? А потрібно ще встановити останню панель. Так, а у нас сьогодні вже 27, і ми якраз закінчили станцію, якій панелі вчора ставили. Використовуємо, до речі, зараз майже 4 кВт, з яких від сонечка у нас іде 3,7. Трохи додає акумулятор. Так, сьогодні у нас 28 вже. Цю таку красу ми вчора ввечері поставили, яка у нас дивиться на південь. Зараз будемо завершувати.